Доброго дня, малята! Ну от ми знову з вами і зустрілися. Триває пора року весна. З кожним днем стає все тепліше і сонячніше. І сьогодні в нашій групі також тепло і сонячно. А як ви гадаєте, чому? Не будемо гадати з вами. А краще послухайте загадку і дайте на неї відповідь. Вдень по небі гуляє, а ввечері на землю спати лягає. Про що ця загадка? Так, ця загадка про сонце. Скажіть, будь ласка, малята, а як ласкаво ми можемо називати сонце? Так, ласкаво ми його називаємо сонечко. А що робить сонечко на небі? Правильно, сонечко на небі світить. А що робить сонечко для того, щоб нам було з вами тепло? Правильно, сонечко нам гріє. А подумайте, малята, і скажіть, яке сонечко? Правильно, сонечко жовте. А ще яке сонечко? Правильно, сонечко кругле. А ще яке сонечко? Сонечко яскраве. Молодці. А подивіться, будь ласка, у нашого сонечка дуже-дуже-дуже багато промінчиків. І цими промінчиками воно зігріває всіх і кожного на нашій планеті Земля. Пропоную вам, малята, послухати вірш про сонечко. Наше ясне сонечко заглядав віконечко, промінчики простягає, всіх діток обіймає. Давайте з вами, малята, дамо відповідь на запитання. Про що розповідається у вірші? Правильно, у вірші розповідається про сонечко. А сонечко яке? Правильно, сонечко ясне. Дайте відповідь ще на одне запитання. Куди заглядає сонечко?
Сонечко заглядає у віконечко. І останнє запитання. Кого обіймає сонечко? Правильно, сонечко обіймає всіх діток. Молодці, малята, ви гарно попрацювали і добре знаєте, яке насправді наше сонечко. До побачення, до нових зустрічей!